Всіх вітаю та запрошую на перегляд земельної ділянки у затишному районі Гостомеля Київської області в 12 км від Києва біля ЖК Покровський на вулиці Пушкіна. Ділянка підходить як для будівництва приватного будинку, так і для таунхаусу або дупліксу. Площа ділянки 12 соток під будівництво та обслуговування будинку правильної прямокутної форми 54 на 22 метри. Комунікації. Електрика поряд з ділянкою на дорозі. До центральної води та газу лише 100 метрів або можливість своєї свердловини. Під'їзд до ділянки з двох сторін. Один зі сторони ЖК Покровський, інший з вулиці Симоненка. Біля ділянки прокладений канал, який можна оформити як елемент ландшафтного дизайну, щось схоже із традиційними голландськими каналами, що додасть вашій власності особливий шарм. Головною перевагою розташування ділянки є гарна інфраструктура біля житлового комплексу Покровський. Давайте ж завітаємо до комплекса. Невелика зона відпочинку з дитячим майданчиком. Тут можна пограти в теніс, покататися на велосипеді, поряд футбольне поле та фітнес-клуб. В радіусі 500 метрів розташовані всі необхідні заклади та сервіси для комфортного життя, включаючи магазини, базар, школу, дитсадок, медичний центр, спортмайданчики, озеро для відпочинку та багато іншого. Ця ділянка – ідеальний вибір для тих, хто мріє про затишне життя з гарною інфраструктурою. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд ділянки в Гостомелі.